Всім привіт! А зараз хочу вам показати, як правильно фіксувати дитяче автокрісло Britax-Romer Baby-Safe Pro за допомогою трьохточкового ременя автомобільного без бази Isofix. Для цього нам потрібно поставити проти ходу руху крісло, ручку переноску виставити в максимально ось таке положення, перевести її. Крісло виставити таким чином, щоб індикатор знизу був в зеленій зоні. Потім беремо наш автомобільний ремінь, проводимо його в наші направляючі. Фіксуємо в замок, підтягуємо, проводимо в діагональну ось цю направляючу. І ось таким чином фіксуємо за допомогою трьохточкового ременя автомобільного. Якщо якісь є питання по фіксації чи даному кріслі, пишіть в коментарях, з радістю відповім. Дякую за увагу. Бувайте!